Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо вчитися називати час. А почнемо з тестового завдання. Увага! Неправильно позначено час у рядку. А. 3 година 40 хвилин, Б. 20 хвилин до четвертої, В. Без 20 4. Подумали? Отже, у якому рядку неправильно позначено час? Так, у варіанті В. Не без 20 4, а 20 до четвертої. Або за 20 четверта. Уникайте прийменника «без». Його використовують для позначення часу в російській мові. Ось вам лайфхак. Якщо велика хвилинна стрілка в правій частині циферблата, то вживаємо прийменники «на» або ж «по». А якщо в лівій, то «за» або «до». Потренуйтеся. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.